Ніщо не монетизується так добре, як особисте життя. І якщо New Generation, Волошин і Трінчер представили на публіку анатомію свого розлучення, то олди в обличчі пари Єфросиніних вийшли на публіку і показали, що жодного розлучення немає, не буде і не чекайте. Тож ми переходимо до розбору, і з вами психолог Олена Шпундра. Давайте почнемо з хорошого. Сама ідея такого подкасту, де Марія від обличчя такої колективної жінки спілкується з різними чоловіками і висловлює цим різним чоловікам все те, що хвилює колективну жінку у стосунках з ними. Ідея доволі цікава. І не дарма навіть у назві цього подкасту «Квиток на Марс» є алюзія на стару таку книжку з популярної психології під авторством Джона Грея «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Також не менш цікавою була ідея дорослих дівчат, де дві жінки спілкувались між собою про всі ці теми, які хвилюють пересічну сучасну жінку. Але будь-яку гарну ідею можна споплюжити тим, коли ти не готовий, насправді, не готовий до її реалізації. Бо проєкт «Дорослі дівчата», він передбачав доволі високий рівень відвертості, до якого Марія Єфросиніна не готова просто за своїм психотипом. За своїм психотипом вона такий яскравий істероїдний нарцис, тобто істероїд він за демонстративність відповідає, за оце все я, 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 я. А нарцис, ну, він же відповідає за ідеальність. І тому все, що може кинути тінь на ідеальність нарциса, ним просто замовчується або витісняється. Да? Тобто не чекайте від нарциса якоїсь відвертості чи щирості. Він стримує і приховує все те, що може кинути тінь на його ідеальність, бо саме якщо це відбудеться, буде тінь, да, то нарцис ризикує зустрітись з великою кількістю сорому, від якої насправді він і втікає все своє життя. І тому, ну, Полякова тільки на своєму саморозкритті і на своїй енергії, ну, вочевидь, вона не могла витягувати цей проєкт за двох, це по-перше. По-друге, ну, її репутація Полякової, я маю на увазі, для самої Маші стала доволі токсичною, бо давайте згадаємо минулорічний такий гучний скандал з корупційним весіллям, після якого ми дізналися, що Оля насправді у нас Робін Гуд. Оля намагалась якось перекрити цей скандал, так би мовити, піар-романом з Михаїлом Діановим. Але, ну, незабаром ми дізналися, що так більш-менш притомні чоловіки Олю Полякову не цікавлять, її цікавлять особливо непритомні. Я би навіть сказала гірше, її цікавлять імбіцили в втіленні Влада Міцкевича. Да? І коли от Міцкевич почав виходити в публічний простір і просто вивішувати в ньому цю спідню брудну білизну його стосунків з Поляковою, я так думаю, що Маша зрозуміла, що треба дистанціюватись. Бо для мене, ну знову ж таки, це моя особиста думка, я не претендую на істину останньої інстанції. Моя особиста думка, Марія зараз будує політичну кар'єру. І для от її такої нової, скажімо так, великої мети бути навіть просто в стосунках з такою токсичною подружкою, як Полякова, це вже неприйнятно, бо Полякова кидає тінь на оцей образ, який ви помічаєте, да, як Марія відійшла від образу такої шоу-вумен, да, такої шоу-бізнес-стар, від якоїсь там популярної ведучої, да, вона перейшла вже в такий образ громадської діячки, такої серйозної жінки, яка цікавиться всіми такими темами сучасного життя, яка створює фонди, яка допомагає жінкам, яка там бореться з насильством, там бла-бла-бла. Тобто така сучасна, серйозна, така собі громадська діячка. І, ну, очевидно, що така сучасна громадська діячка, ну, в нашому патріархальному суспільстві, ну, їй краще ще бути заміжньою, мати таку міцну родину, кілька дітей, да, такого презентабельного чоловіка. Да. І тому от Марія зараз оцей весь образ нам і представляє. Як я думаю, що незабаром вона буде представляти свою кандидатуру. Я поки не знаю, куди, наскільки там великі її амбіції, але от я вангую, що ми її побачимо <clears throat> в якихось там політичних рухах. Ось, тому да, я розумію, що бізнес-інтереси і домовленості неможливо розірвати одномоментно, да, тому Марія поступово дистанціюється від Полякової.
виконуючи певні домовленості і зобов'язання між ними. Але, ну, щоб дистанціюватись, потрібно ж створити якесь нове місце, яке відповідає, ну, скажімо так, новому іміджу. Да? І для того, от як найкраще підходить отакий подкаст, новий подкаст, де Марія буде серйозно розмовляти з чоловіками. Ну і, звісно, дуже вчасно вибрана, вчасно і влучно вибрана перша кандидатура, її власний чоловік, бо на тлі чуток оцих про розлучення, попередньо в минулому році знову ж таки циркулювала оця тема про те, що Тимур насправді не служить, або якщо і служить, то не там, де розповідає Марія, тобто до передової він не має жодного ставлення, да, він там десь в тилу працює. Тобто багато чуток, але зараз я подумала, що, можливо, ці чутки про розлучення в інфополе запускає і сама Марія. Бо це ж таки, ну, тут неможливо їй відмовити в певній такій, ну, как это, адаптивності, да? Тобто адаптивності і вмінні створити інфоповід, да? Бо привід. Спочатку я вкидаю чутки, що ми розлучаємось, хай їх там обговорюють, хай там люди думають, задають питання, шукають десь відповіді, а потім вийдемо ми удвох і ми скажемо хрен вам, хрен вам всім. Да, і, власно кажучи, ми оцей хрен з вами і побачили. Я починала дивитись цей подкаст з цікавістю, бо мені було важливо подивитись, як вони взаємодіють між собою як пара. Бо, скажімо так, їх разом в публічному просторі, ну, не настільки багато. Да? Є розповіді окремі її про нього, але от подивитись, як вони спілкуються удвох, мені було як психологу цікаво. Ну, і було помітно, що, знаєте, ну, Марія була така типова Марія, тобто багато я, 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 і дуже багато драми. Ну, багато драми, що ти все на мене кинув, я все сама, я все тягну, як ти міг зі мною не порадитись, да? Тобто драма, драма, драма. Ну, і нарцис відповідає ж за оце я, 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 я тобі вдячна, я тобі вдячна за мужність, за те, що ти нас захищаєш, бо як нарцис оберігає свою ідеальність, він підсилює, він підкреслює ідеальність свого партнера, і як він ідеально до нього ставиться, да? Тобто я тобі вдячна. Тобто Марія була така звичайна Марія. Тимур, мені здається, він був більш налаштований, скажімо так, поговорити, але замість розмови, замість діалогу ми побачили просто Знаєте, розмову в стилі «в огороді Бузіна, а в Києві дядька». Да? Тобто вона про одне, він взагалі про інше. І тому не дивно, що якісь моменти, коли камера, вона там щось своє говорила, і камера була націлена на його обличчя, там була така дуже, <laughs> дуже яскрава міміка, да? Тобто він навіть намагався <laughs> якось, мені здається, краще почути, що вона взагалі, щоб краще зрозуміти, краще почути, що вона від нього хоче. Ну, що ми тут побачили в цій взаємодії? Ми побачили, що основна претензія Марії до чоловіка, що ти мені не повідомив, ти зі мною не порадився, ти не порадився зі мною, що ти пішов і записався в ЗСУ. Да? Тобто, як ти міг прийняти таке рішення, зі мною не порадитись, як ти міг все на мене кинути? Дивіться, тобто Марія контролер. Вона контролер, про це опосередковано свідчить те, дивіться, вона неодноразово розповідала про свої складні стосунки з вагою. І подивіться на те, в якій вона прекрасній формі. Да? І оця прекрасна форма досягається за рахунок такого міцного і жорсткого контролю. І людина, яка отак жорстко ставиться до себе, ну, вочевидь, вона буде також ставитись до своїх близьких людей. Тобто я впевнена, що свого у цього чоловіка і дітей вона тримає в таких залізних рукавицях. І тому для неї от сам цей факт, що він якесь самостійне рішення прийняв, а її просто про це повідомив, для неї, як для контролера, це просто не вкладається в голові. Хоча вона, якась її частина, раціональна частина, розуміє, що в її от таких великих амбіціях чоловік з такою правильною, скажімо так, біографією військового, да, який не побоявся і вчасно, і миттєво, майже миттєво став на захист країни, вона ж додає їй балів, вона підсилює її авторитет. Тобто Тимур зараз своїм вчинком, він, в принципі, працює на користь її отаких от великих амбіцій. Але оце її, знаєте, таке неусвідомлене, як ти неусвідомлене бажання, ой, боже мой, що це? Та шмель. Є, та оце її неусвідомлене таке, ну, потреба контролювати, вона просто не може змиритись, що він зробив, в принципі, ту дію, яка йде їм обом на користь, але він з нею не порадився. Да? Тобто це її єдина претензія до чоловіка.
Да. Що тут ще можна було побачити? Ну, для мене стало очевидно, от я подивилась на них удвох, для мене стало очевидно, що вони ніколи не розлучаться. Бо це такий типовий династичний брак, династичний шлюб. Їм обом їх союз вигідний. Бо якщо Марія, наприклад, піде від Тимура, вона втратить оту, знаєте, таку частину консервативної аудиторії, яка звикла сприймати жінку її віку через її успішність не тільки в кар'єрі, а ще й у родині. Да? А Тимур втратить, в принципі, він втратить і вплив, і статки, бо що б там Марія не розповідала про його ідеальну кар'єру чиновничу, потім вона розповідала про його ідеальний бізнес. Насправді справи у Тимура не настільки шоколадні, не настільки чудові, бо, знову ж таки, по чутках Тимур є сином такого, ну, він за офіційною біографією просто такий спортивний чиновник середнього рангу, Заурбек Хромаєв, але є ще й неофіційна біографія у його батька. І по цій неофіційній біографії він був особою, дуже наближеною особою до таких відомих людей в Києві, принаймні Києві і кримінальному світі Києва і України, братів Савлохових. І от в стосунках з братами Савлоховими батько Тимура грав не останню роль. І тому виконував там певні, ну, знову ж таки, це чутки, певні функції. І навіть кар'єра Тимура почалась саме з того, що батько ввів його у цей от такий кримінальний бізнес. І знову ж таки, по чуткам, це таке раптовий виїзд Тимура на навчання в США, він і пов'язаний з тим, що от в цій кримінальній, так би мовити, діяльності там були певні проблеми. І тому батькові для того, щоб сховати сина від, ну, в 90-х його, очевидно, би просто застрелили десь, да, і це було дуже типово. Для того, щоб сховати сина від такої шальної кулі, заказного кілера, замовного кілера, батько відправив його від гріха подалі на навчання у США. І далі, поки там син навчався, батько намагався і владнав, в принципі, всі оці претензії, які виникли. І коли Тимур вже повернувся з такою освітою, саме батько прилаштував його на це отаке тепленьке місце Мовніче місце. І саме з батьківської, так би мовити, подачі чи допомоги почався оцей бізнес. Але все дуже швидко зійшло на нівець після, ну, не тільки після смерті батька Тимура, а там і були ще певні перетрубації, перестановки от в цьому тіньовому такому світі. Тому, якщо, розумієте, Марія одружувалась на початку, вплив, так би мовити, і можливості Тимура були значно більше, ніж її, бо вона була на той момент, да, вона вже була популярною українською телеведучою, але в неї не було ще ні тих статків, ні тих можливостей, які вона отримала після. А в Тимура це все вже було, бо він народився якби, як тому в правильній родині. Ну, правильно. І далі, ну, коли, розумієте, з-під крила батька він перейшов під крило дружини, бо з часом Марія стала отакою впливовою, і тому зараз, якщо він вибере піти від неї, то з чим він залишиться? Ну, якісь, звісно, там в нього є статки, але вони невеликі, і в його віці, от зараз, коли він просто все кинув і пішов служити, ну, його, так би мовити, подальша доля, вона абсолютно про дауншифтінг. Да? Тому їм обом вигідно зберігати цей шлюб. І тому, які б там чутки, я зараз ще раз кажу, от я майже впевнена, 99%, що всі чутки про своє розлучення Марія випускає в інфопростір самостійно. Для того, щоб спочатку всі про це поговорили, а потім вони отак от вийшли і все це спростували. Тому, ну, знову ж таки, давайте на хорошому, можливо, закінчимо. Їй важко відмовити в амбіціях і в вмінні реалізовувати ці амбіції. І от якраз нарциси і бувають такими доволі успішними саме за рахунок того, що вони настільки, їм настільки важливо захистити, не просто захистити свою ідеальність, а ще й довести її всім. І тому от в цьому такому, в цій гонці, в цьому марафоні, да, я доведу всім, що я ідеальна, я можу більше, ніж всі, вони дійсно роблять такі гарні кар'єри, тобто вона амбітна, і вона дійсно вміє створювати інфоприводи. Реалізовує вона їх, ну, так же, як реалізовує, да, ну, як виходить, тобто погано. Да? Бо для того, щоб гарно реалізовувати такі інфоприводи, які пов'язані з особистим життям, треба бути все ж таки готовою на відвертість якусь. Жодної відвертості від Марії чекати, знову ж таки, не доводиться, саме враховуючи її бажання зберегти оцю ідеальність.
Тому, ну що, я <laughs> витратила скількись там годину 30 свого часу я витратила для того, щоб дізнатись, можливо, все ж таки я помиляюсь у своїх висновках стосовно Марії. Але ні, я переконалась в тому, що я <laughs> для себе абсолютно права. Тому пишіть, що ви думаєте про цей новий подкаст, що ви думаєте про стосунки Марії з її чоловіком. І взагалі про її амбіції. От вірите ви, що вона йде в політику, да, що вона так змінила імідж саме для цього? А ми давайте послухаємо, що про стосунки цієї пари може сказати наш нумеролог Марія. Не перемикайтесь.
Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні буду розказувати про пару Тимура Хромаєва та Маші Єфросініної, тому що я вже про це робила розбір на своїй сторінці у Інстаграм. На мою думку, раніше Маша, вона була як Black Cat, тобто жінка, яка дуже хоче до себе якоїсь підсиленої уваги, що вона веде цю пару, що все має бути для неї. А він, наче був Golden Retriever, тобто це дуже старанний чоловік, який підлаштовувався під забаганки дружини. Ну, на мою думку, вони зараз помінялися місцями. Що в них спільного? В них однаковий тип сприйняття, тобто підкреслення важливості партнера в своєму житті. Все-таки це жага до стабільності і це високий лібідо. А Маша, на мою думку, це все-таки нарцис, тобто людина, поруч з якою ти почуваєш себе нікчемою. А дуже сильний сектор логіка та сильний сектор інтерес – це вміння знаходити корисні зв'язки, вчитися на чужих помилках, дуже хитра, гроші для неї дуже важливі. Ось. Що ще? Щодо темпераменту, то цифри кажуть одне, але потенціал вона свій не розкрила, тому що вона дуже закрита, ніби вічно. Тобто Тимуру потрібні якісь певні експерименти, нові емоції, але він це втілює в життя не з дружиною, тому що вона не може відпустити якісь думки навіть під час якоїсь інтимної сторони життя. Вона все контролює, все має бути ідеальним. І що ще? Мене дуже дивують його очі, вони дуже темні, майже чорні, і це показник того, що різні схильності до якихось заборонених препаратів або якась жорсткість, бажання різних експериментів, як я вже сказала. Ось. Що ще? Ну, взагалі, Маша за числом долі двічка, їй потрібно бути все-таки в парі, в партнерстві, щоб хтось був поруч з нею. Ось. Ну, взагалі, я про їх проблеми вже казала в Інстаграмі, що в нього інша родина і вже дитина там була, і вони через це розлучалися. Ось, тому завітайте до Інстаграм, там вже більше інформації. Дякую вам за увагу та гарного вам дня.